Сьогодні ми святкуємо 30-річчя Київської дитячої академії мистецтв імені Михайла Чембержі. Наш навчальний заклад відіграє значну роль у розвитку театру, музики, хореографічного мистецтва та образотворчого мистецтва. Тут народжуються мистецькі діаманти, які готові підкорювати концертні майданчики та художні виставки багатьох країн світу. Дозвольте провести вас через минуле, сьогодення у майбутнє фабрики талантів.
Київська дитяча академія мистецтв завжди була, є і буде унікальним закладом мистецької освіти України. Ця унікальність є інноваційною ідеєю, яка належить композитору, першому ректору Київської дитячої академії мистецтв Михайлу Івановичу Чембержі.
Я дуже вдячний Академії педагогічних наук, спілки вчителів, яка дала першу премію за цей теоретичний проект. А потім і Академія мистецтв долучилась, потім і державні органи влади, всі послухали, всі трошки посперечали, всі трошки поздивувалися. І, можливо, була думка, що це і нереально трошки, може, трошки загадково, може, і фантазійно, але справді вони високоталановиті люди, чесні люди, порядні, які теж, як ми, любили і любимо дітей, вони сказали «да» цьому проекту.
За перший рік навчання мені більш за все сподобалися концерти, на яких я виступав, і, напевно, вчителі.
Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой-ой там на
Я вважаю, що це найкращий заклад навчальний.
Ми пишаємося тим, що в нашому педагогічному колективі працюють та здійснюють творчу діяльність народні артисти України, народні художники України, заслужені працівники культури України.
Тут добрі вчителі, не злі, а дуже-дуже добрі, завжди увагу звертають на мене.
Що наші учні йдуть сюди з задоволенням, завдяки вам, тому що саме ви, вчителі, педагоги, робите цей заклад таким, яким він є. В нашому закладі найкращі діти, найкращі вчителі і найкращі працівники.
Випускників у нас дуже багато, і вони працюють в усіх країнах Європи. В Київській національній опері це Потьомкін і Соколов. В Львовській національній опері це Вільчинський і Гаврик.
Так сталося, що Михайло Іванович Чембержі, композитор, ректор академії, запропонував, а давай створимо клас композиторів. І у нас цей клас композиції, він до такої степені розвинувся професійно, що ми кожного року проводили конкурси юних композиторів академії. І до нас приходили в гості як члени журі Євген Станкович, Ігор Щербаков. Тому наші випускники, вони, звичайно, що в професійному рівні досягають дуже великих вершин. От, скажімо, наша випускниця Тетяна Міус, вона солістка оперного театру у місті Грац, Австрія. Моя учениця Тетяна Федченко, зараз Єсіпова, вона співає в хорі в Берлінській опері. Нещодавно до нас приїжджала Катерина Суглобіна, яка є скрипалькою і композитором. І вона гастролює по всій Європі у складі різних квартетів, струнних ансамблів.
Мене звати Оксана Гудима, і я випускниця Київської дитячої академії мистецтв 2006 року. Академія визначила мене не тільки як професіонала, але і як особистість. Бо я знайшла там свій другий дім, в якому мені завжди було комфортно, затишно, куди мені хотілося вертатись і хочеться вернутись по сьогоднішній день.
На трамвайній зупинці я зустрів дівча чудове, почалася розмова за словечком слово, і про все ми забули. Іде трамвай за трамваєм, так чого ж оце ми з нею стоїмо, бо кохаєм.
Я тут з першого класу, з підготовки, мені тут дуже подобається, тому що це для мене місце для самовираження. Тут я можу не боятися і поводити себе так, як я хочу.
Ми театрали. Академія – це дім, де я можу творити.
Для мене академія – це мій другий дім, моя сім'я і мої друзі.
Мене звуть Євгенія Лисогор, я випускниця Вищого мистецького коледжу Київської дитячої академії мистецтв імені Михайла Чембержі. Співпрацюю з такими знаменитостями, як Сальваторе Аккардо, Антоніо Менезес в академії Штауфер на території Кремони, а також на території Швейцарії. Я з ними і роблю майстер-класи, і граю концерти разом. Дуже спеціалізуюсь на камерних ансамблях. Акомпонувала майстер-клас Міші Маєвського, Лізи Батяшвілі, Соль Габетта, Максим Венгеров.
Намалюю тобі зорі, що падуть з небес вночі, і малюнок той складу, і в куточку підпишу, що ті зорі то є ти. Намалюю тобі сонце, що блищить в твоїх очах.
Вже 30 років відділ образотворчого мистецтва формує і розвиває творчу особистість. Ми пишаємося нашими випускниками, які не полишили спрямування, але інтегрувалися в широкий світ можливостей візуальної культури і образотворчого мистецтва.
Твоїх хочу я.
На факультеті так побудоване навчання, що ми працюємо з провідними митцями нашої країни. Запрошуємо видатних митців для проведення майстер-класів. Є у нас прекрасні результати. Наші випускники, вони працюють по всьому світу в галузі архітектури, фешн-дизайну, представляють свої роботи в Парижі на покази.
Настя більше не хоче бути юристом. Їй тепер до вподоби професія снайпера.
Велика кількість наших випускників нашого відділу вступає до театральних вузів, як в нашій країні, так і за кордоном. Стають професійними висококласними акторами, які ніколи не забувають, де вони починали, як вони готувалися, хто їх готував, які викладачі їх готували, дають нам можливість пишатися ними і своєю роботою.
Коли закінчиться? Коли? Усі говорять, що не скоро. Але готую я столи і промовляю. Скоро, скоро, ще день, ще ніч і ще зима, а там весна і перші грози. Коли закінчиться війна, я вам нарву букет мімози.
Академія для мене – це сім'я, з якою я поруч вже 9 років.
Академія для мене – це новий досвід та багато творчості.
Академія для мене – це пінг-понг, майстер-сектор і волейбол.
Академія для мене – це хороше спілкування. Академія для мене – це мій дім, в який хочеться повертатися кожного дня.
Академія для мене – це можливості для майбутнього.
Солодка любов твоя, ла-ла-ле-ла, в обіймах твоїх хочу я.
Вітер хмари ці розвіє, ворог у землі зотліє, згине армія ворожа, Україна переможе. Гей, я, гей, згине армія ворожа, гей, я, гей, Україна переможе.
Нам не можна поодинці дивитись у майбутнє і боротися зі злом.
Українці, нам історію писати на новій сторінці, тільки разом, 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 тільки разом, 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 тільки разом, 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 тільки разом, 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 тільки разом, разом.